Всім доброго ранку. Ми з України. Наш пан Микола ще зранку погнався боронувати. Ще лише сонце сходить, він вже поїхав. Коля вже поїхав, і ми поїдемо. Тільки трішки пізніше цим накидали мені тут повне кузово. Поїдемо зараз зранку не тим, а ось цим. А ось цим. А потім приїдемо, вивеземо ті гілки і, мабуть, ще піску наберемо. Так, ладно, в общем, в общем, в общем, в общем, камеру з собою не беру, зараз мотаюся в одно місце, а потім вимкнемося. Думав, що він зараз буде крутити довго, навіть не включав цю. А він не встиг до ключа дотронутися, як той ютік. Жик, зразу завівся. Ха! Вчора якийсь неблагоприятний день був у мене. Голова цілий день боліла, зараз. Зараз нормально. Так, ну що ж. Прогріваюсь я і їду. Побачу, може трохи щось будемо знімати, може не будемо. Хуче всього, що не будемо. Побачимо. Сьогодні у нас вітряно зранку. Середа, сьогодні базарний день. А я на базар не йду. Я їду. Ладно, поки приїдемо, потім включимося, сходимо, мабуть, до Віталика, узнаємо. Там знімати я не буду. Не буде часу. Вже купи понагортали. Вздовж, вздовж дорогою вулицею скрізь купи. Скоро десь будуть забирати. Хм, скоро, може не скоро. Як карта ляже, буває по півроку стоять або й більше. Да, ну ладно, то таке.
Прохладно, зараза. Там деякі сухі патики валяються, поїду я їх зараз уріжу. Вчора там їздив та й бачив. В общем, такі, такі справи. Фіатіка який плюс є? А плюс в тому, що на горі лиш доїхав до гори, заглушив і можна котитися аж куди хочеш. Я як їздив сюди до мами, то я там глушив на горі, аж в село скотювався, там довга гора. Без мотора. А у Фордіка вже так не поїдеш. У Фордіка рульове гідравлічне. А тут собі скотився, цей скотився, заглушив і покотився. Отак. Економія бензину. А горів, чого-чого, а горів у нас вистачає. Так, я думаю, що це зараз робити? Зараз я, мабуть, сходжу до Віталика, а потім, а потім вивезу то сміття, бо ще щось прохладно на горі тільки що був. То вітер холодний дує. Потім вивеземо сміття. А далі, а далі. А далі не знаю. День покаже. Так, все. Гарно з'їздилися. Ну, тут би я вспів проскочити, але є такий закон підлості в природі. Зараз виїду на дорогу, а вона візьме та й заглохне. Той скаже, ну і що ти мені зробив? То краще я пару секунд почекаю. Є в цьому железяці така болячка. Ні з того, ні з цього взяла, заглохла. Потім завів, їде далі. Хрен поймеш.
О, це ж сьогодні я маю хліба брати. Зараз зажену машину. Я гроші не взяв, зараза, треба було гроші з собою взяти. Став би, зараз взяв хліба. Ну, не взяв, то й не взяв. Це недалеко, зараз прийду візьму. Усьо. Прибули. Все, цього загонимо на місце. Сходимо до Віталика, потім поїдемо цим. І так і день проходить. <clears throat> Так і день проходить. От так. О, насос забув покласти.
Так, сходимо ми візьмемо хліба, а перед цим зараз я поверну. Поздороваюсь з Віталиком. Довго я там не буду сидіти, поздороваємося, спустимося на низ і вивеземо ті гілки. От так. Може, його там і немає, але зараз, зараз перевіримо. Так, все, сходили, поздоровались з Віталиком. Я там нічого не знімав, там поки нема що знімати. Він назад поскидав ті рила, щось там переробляє. Нехай він їх почіпляє, вже виставить. Потім будемо знімати. Поки, поки так. Зараз беремо хліб, вивеземо ті гілки. І, і що? Потім ще пізніше знову вже сходимо, може, він вже ті рила попричіплює по-новому. Та й познімаємо, подивимося, що там получається. От так, поки ми, поки ми так на цьому спинилися. О, пусть якийсь біжить. Він мене ще не бачить. Другий, третій. Ого. Якусь палку якусь взяти. А тобі зараз гавкаю. Все, йдемо в магазин. Ганяв я сьогодні ще й цією машиною у справах. Не знаю, якщо вже нікуди не буду їхати, то зараз зажену. Зараз знаємо. Заженемо і повеземо сміття. Може, ще прийдеться зараз їхати, зараз знаємо.
О, лопата.
Так, не буду я сьогодні того піску брати. Не буду я сьогодні того піску грузити, щось мене крижі болять, ну його нафіг. Другим разом погрузимо. А, кран цей довбаний. Цікаво. Що цікаво, що закривати кран я не забуваю, машинально весь час закриваю. От відкривати почти постійно забуваю. Заведу, а потім а, цим краном. Так, ну що ж, прогріваємося і їдемо. Думав, на зворотньому шляху возьму піску, але в останній момент передумав. Щось я не хочу сьогодні з ним гратися, нагружатися. Другим разом візьмемо. Отак. Сьогодні вітряно так. Ну, якби не холодно, але вітряно. Так, ладно, йду я ще походю, подивлюся, може хто що де. Хто де що вивіз, типу, типу дров. Хтось викинув поліетиленову трубу. А я думаю, вона мені треба чи ні? Мабуть, що ні. Нахрена вона мені, що я з нею буду робити? Ну, нехай би в хазяйстві, як би як то кажуть, хай би була, але перекладатися з нею буду з місця на місце. Нахера вона мені не буду. Не треба. Все. А. За, закрити не забуваю. От відкривати забуваю. Що далі робити, не знаю. Поки. Поки все.
Чесничок, цибулька сходить. Ага, тепло потягнуло, все починає сходити. Я тут, я тут зараз ще нічого не роблю на ньому. На цьому городі боронувати мені якби не треба тут. Я дивлюся, немає ніяких тут таких такої опасності, щоб волога вилазила. Воно все плотно. Одного року я зразу ранньої весни зафрезерував, наробив таких ділов. Мало того, що вологу підняв, усю вивітрилася. Те ще й грудочків таких наробив, що вони мені до слідуючої. В общем, ціле літо вони були на городі, вони не розмокають уже. О, та й тепер уже я, так би мовити, навчений. Будемо перед посадкою картоплі. Пройдусь фрезами, спушу його, щоб потім диски хорошо залазили. І все. От так. І знову ми в усадьбі. Я сьогодні вже до хрена роботи переробив і трошки задовбався. Правда, я не знімав то, що робив. Але від цього не легше. А подивився, а матеріалу то нема. Мало на ролик. Я вже робити якби нічого сьогодні не буду, бо, бо не буду. А, а ролик же ж треба зробити. Та й голова не болить. Вчора голова боліла, мені не до роликів було. Сьогодні не болить. Значить, зараз ходимо ще подивимося, що Віталик робить. Він вже може і почіпляв ті рила назад. Та й підемо робити ролик. Ще якби зарані в хаті сидіти, ще лише обідня пора. Поки, поки пройдемося. Барошка. <laughs> Барошка. Ти барошка, да? Барошка. Добрий день. Добрий день. Задовбався Віталик їх перекручувати, взяв та й поприварував. Повиставляв, приварив.
І каже, хрен уже будеш переставляти. Все. <laughs> Ще й до пуття. <laughs> Я дивлюсь, ти ще й до пуття приварив, щоб уже не перекладалися.
Вже, вже все.
<laughs> Ще й до пуття проварив.
Вже все. Вже ніхто його не відорве.
Це вже вони тут і будуть. Ага, ага, ну що ж. Це чудово.
Це вже все. Я ще нічого не відрізав, ні?
Вона ж прошлий рік да не запускалася.
Ні, та чого ж не за...
А, ну да, одну, навіть не одну. Вона прошлий рік простояла, що ж з нею робити? Нічого не треба робити. Вона перемащена. Перемащена. Я хотів тепер помастити, але ж згадав, а вона ж не робила, що ж її мастити?
Це ви знаєте, ви сушарку, як я юто. Не стільки робив на ньому, як, як намився його.
Ха-ха-ха. Ну і все тоді. Може, може і цей рік не треба буде нею робити. Ну, якщо ще цей рік не треба буде, треба ремні буде познімати. Ой, так, ну що ж. Все ми тут побачили.
Так, є. Ти що? Поняв? Я е, на нічку тебе не було, бля, я на нічку е, сам тихенько на Хто знає, да?
Будемо ми, будемо ми йти додому.
І все.
А коли ти з тими трубками вже будеш, ще не знаєш?
Знаю, господи, не... Ще точно не знаю, но, но, но на днях, а то й раніше.
Ну, ну точно не завтра. На днях, а то й раніше. Мені вже там цікаво буде, як ви ті труби будете розтягувати.
Так, а я цею болгаркою здоровою вріжу тут.
Так, ну що ж, тут все понятно. Ідемо ми ролика робити. Ну що, на сьогодні поки все. Вже нехай з тими він рилами закінчить, там далі буде може цікавіше, коли вони будуть навішувати, то все. А поки, поки все. А ви всі бувайте здорові і до зустрічі. Усім пока.